Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, які продукти закінчились. Приєднуйтесь, будь ласка, до перегляду цього відео. По-перше, це тонер для обличчя від Мола, зволожуючий об'ємом сто мілілітрів. Вистачило його дуже надовго, тому що тут є пульверизатор. Наносився тонік на обличчя дуже зручно. Користувалась не тільки зранку і ввечері, а влітку і на протязі всього дня, для того, щоб гарно зволожити шкіру. Сподобався приємний аромат. Далі буду користуватися цією упаковкою, так як в мене на спреї для волосся зламався пульверизатор, я буду його переливати сюди. І ця упаковка мені ще довго прослужить, тому що вона, по-перше, зручна, по-друге, красива візуально, і це наш український виробник. Рекомендую, якщо ще ніколи не замовляла. Це спрей для ніг від компанії Oriflame з ароматом кавуна та огірка об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. Ми використовуємо такі спреї постійно для того, щоб освіжити взуття. І тоді, коли ми відправляємо взуття на зберігання. Наприклад, зараз літнє взуття ми прибираємо і обробляємо цим спреєм. Ще в запасі є з іншими ароматами. Користуємось постійно, але поки замовляти не буду, тому що є невеличкий запас. А це лосьйон протигрибковий для ніг. Замовляла на сайті iHerb Home Health об'ємом сто вісімнадцять мілілітрів, теж вистачило дуже надовго. А зараз вже на сайті з'явився в оновленій версії, але думаю, що склад повинен бути такий же самий, просто змінилась упаковка. Мені подобався ефект від використання, але щоб позбавитись грибка, потрібно і змінити своє харчування, прибрати солодке, мучне, також треба вживати деякі БАДи, тому це комплексна робота. Але мені сподобався більше ефект зволоження та живлення шкіри стоп. Тому, можливо, ще раз повторю. Аромат в нього такий якийсь лікарський, трав'яний, можливо, не всім сподобається. Нещодавно замовляла ось такий пробник від Desert Essence шампуню з кокосом. Об'єм невеличкий, сорок чотири мілілітри, але вистачило теж разів, напевно, на три-чотири. Я вважаю, що це досить непогано. Приємний аромат і Після цього шампуня мені не потрібно було користуватися кондиціонером, хоча в мене сухе волосся. Воно і жирним не робилось дуже швидко, і водночас легше розчесувалось без додавання масок та кондиціонерів і якихось додаткових доглядових засобів. Тому хотіла би замовити повнорозмірну версію. Ще дуже хвалять версію з виноградом. Дитина закінчила від Life Extension вітамін бе дванадцять в гарній формі, метілкобаламін. Тут було сто жувальних маленьких таблеток з полуничним смаком, п'ятсот мікрограм в одній, невеличке дозування, дитині смак сподобався. Це кофактор для засвоєння заліза. Думаю, що через деякий час обов'язково знову повторимо. Від Йогі чай Detox, він з кульбабою, також тут кориця та імбир. Мені смак не дуже сподобався, але з пакетиків в коробочці. Це чай більше лікувальний, більше для користі нашого організму, аніж для насолоди. А поки що повторювати не буду, тому що хочу спробувати інші смаки, котрі ще не замовляла. У чоловіка закінчився аромат від компанії ORIFLAME, називався Лідер. Об'єм, як завжди, в чоловічих ароматів більше, ніж в жіночих. Тут було сто мілілітрів. Дуже приємний аромат, і чоловікові подобався, і мені також. Але це якась лімітована версія, тому повторити вже неможливо. І він був бюджетний. Ще у дитини закінчилось залізо від Carlson. Тут було тридцять жувальних таблеток по п'ятнадцять міліграм кожна, теж з полуничним смаком. Дитина вживала без нагадування, тому що смак подобався. Ми вже повторили і думаю, що це не остання покупка цього продукту, бо він і якісний, і приємний на смак. Пробник відновлюючого серуму від Radiant Seoul об'ємом двадцять п'ять мілілітрів сподобався, але якось швидко закінчився. Непоганий продукт. В принципі, мені всі продукти від цього бренду, що я пробувала, подобаються. І маски для обличчя, і цей серум, і також зараз я користуюсь у пробнику освітлюючим кремом. Він теж дуже приємний і гарно зволожує. Хоча про ефект освітлення поки казати рано, тому що занадто мало я користуюсь і не впевнена, що від пробника буде щось видно.
Від компанії Oriflame крем для рук з дуже приємним ароматом білого бузка об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів. Легка текстура, швидко вбирається, без липкості і жирності. Подобається даний крем, тому вже ще один є в запасі і буду користуватись далі з задоволенням. Дитячий магній Natural Factors Big Friends. Магнію цитрат, дуже маленьке дозування, п'ятдесят міліграм в одній таблетці. Тут в складі немає цукру, зі смаком жвачки Bubblegum. Замість цукру додається ксилітол. Повторювати не будемо, тому що в мене дитина вже, як я вважаю, доросла, вона приймає звичайні капсули, там нормальне дозування і по ціні виходить вигідніше. Але якщо у вас маленькі діти, то раджу придивитися, тому що смак непоганий і а, якщо не можете ковтати капсули, то це гарна альтернатива. Закінчився вітамін Д три з К два разом від Evolution Nutrition, шістдесят капсул. Тут в одній капсулі п'ять тисяч умовних одиниць вітаміну Д три та К два у формі М К сім дев'яносто мікрограм, сімдесят п'ять відсотків від добової норми. Ціна була бюджетна, якість гарна, мені сподобався цей вітамін Д. Ще в запасі є одна баночка і потім, можливо, будемо повторювати знову. Друзі, якщо вам це відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Якщо якимись товарами з цього відео користувались, напишіть, будь ласка, свій відгук, буде цікаво прочитати. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, приємних покупок. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. І зустрінемось у наступних відео. До побачення!
А посилання на всі продукти, які замовлені на сайті iHerb, буде, як завжди, в описі під відео.